Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії працює Bohdan Amosov. І зараз будемо підсумовувати, що сталося на зустрічі у Джидді. Переговори щодо війни Росії проти України засвідчили посилення розбіжностей у питанні війни між Китаєм і Росією. Так вважають фахівці Інституту вивчення війни. Аналітики вказують на те, що дедалі більша розбіжність Китаю з Росією щодо врегулювання для припинення війни стала очевидною на цих переговорах. Зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Володимир Огризко, колишній міністр закордонних справ України, керівник Центру дослідження Росії. Пане Володимире, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, пане Богдане.
Пане Володимире, ось європейці дуже так оптимістично, власне, сприйняли участь Китаю. І як Китай брав участь у цій зустрічі в Офісі президента, також кажуть про певний прорив. Це дійсно якийсь розворот Китаю у питанні війни? Чи все ж таки трошечки дипломати видають бажане за дійсне?
Ну, бачите, те, що відбулося в Джидді, я би назвав консультаціями з тієї теми, яка для нас є надзвичайно важливою – припинення російської агресії. Сам факт участі Китаю в цих консультаціях є, безумовно, позитивним. Якщо брати динаміку, в Копенгагені не було, в Джидді є, значить є якийсь поступ, є якась зацікавленість з боку Китаю, ну, щонайменше почути те, що говорять представники України. Це плюс. З іншого боку, ну, давайте не будемо обманюватися і обманювати інших. Китай і Росія – це ідеологічні союзники, це представники тоталітаризму в глобальному світі. Це два режими, які дуже добре, без перекладу, розуміють один одного. Тому вважати, що цей факт означає зміну позиції Китаю в цілому, я думаю, це велике творче перебільшення. Так, Китай може демонструвати якісь певні нюанси своєї позиції відносно російської агресії, але Китай, і ми це бачимо на конкретних фактах, допомагає Росії в війні проти України. Китай і Росія проводять спільні воєнно-морські навчання недалеко від Сполучених Штатів Америки і таке інше, і таке інше. Тобто тут я би не став з цієї формальної участі представника Китаю, який, власне, ну, не виступив з чіткою позицією засудження російської агресії. Він не сказав, що він вимагатиме від Росії виведення російських військ. Він повторив свої, власне, давнішні пропозиції, які приписані статуту ООН, де ми за все хороше проти всього плохого. Тому я би не робив з цього далекосяжних висновків вже зараз.
Цікаво, що в ході цього саміту не було якихось таких комюніке, підходів до преси. Навіть там журналісти, які займалися цим самітом, писали про нього, казали, що нічого не змогли, жодної інформації довідатися, що там взагалі було. І коли навіть їм off-record, так, не під запис, хтось погоджувався щось сказати, то по факту нічого їм і не говорили, а так тільки загальні фрази. Як на вашу думку, чому так відбувалося?
Ну, тому що, пане Богдане, це не саміт. Саміт, я вже про це говорив на одному каналі, це коли збираються глави держав, коли є офіційний порядок денний, коли є певна процедура проведення таких самітів найвищого рівня, зустрічі найвищого рівня. А це консультації, і не треба, мені здається, нашим ЗМІ накачувати інформпростір ну, тими очікуваннями, яких не буде. Це ми вже зробили з контрнаступом, тепер ми це хочемо робити з кожного конкретного випадку, де збирається якась кількість людей, і хочемо від цього зібрання того, чого там не може бути за визначенням. Не вирішують на консультаціях нічого. Консультації – це обмін думками, це інформування одних сторін і прийняття інформації іншими сторонами. Оце консультація. Тому і жодних документів на цих консультаціях не передбачається. І тому, якщо учасники приймають рішення про те, що це неофіційні, не публічні консультації, то відповідним чином вони реагують на запити засобів масової інформації. Тому я би тут був би трошечки обережнішим і не накачував би, до речі, і історію з наступними зустрічами, ті, які вже анонсовані, аж до саміту миру. Тому що якщо до того часу наші Збройні сили не покажуть Росії, куди треба йти, а ця інформація вже з російським крейсером «Москва» всім відома, от до тих пір навіть цей саміт, попри те, що там зберуться навіть лідери, не вирішить нічого практичного. Це будуть знову правильні і розумні слова, але не практичні дії. Тому я би тут був би доволі обережним в очікуваннях і не надував би цю бульбашку, бо потім виходить так, що Очікування великі, а потім великим є і розчарування.
Пане Володимире, просто голова Офісу президента Андрій Єрмак, власне, повернувся із цієї зустрічі. Ну, багато вже чого розповів журналістам, так, власне, вже постфактум. Наприклад, зокрема, те, що в Офісі президента бачать так, що різні країни мають розділити певні сфери відповідальності в мирній формулі. Ви розумієте, про що йдеться, як це може бути, як це може працювати? Тобто, наприклад, Саудівська Аравія буде відповідати за нафту, а Китай за зерно, чи як ви розумієте, чи це дієва формула?
Ну, ви знаєте, я, провівши понад 30 років в дипломатії, розумію, що таке практичні результати, а що таке, ну, так би мовити, політична складова цих практичних результатів. Так от, те, що ми зараз маємо, це політична підготовка до можливих практичних якихось висновків і наслідків. Можна зараз розподілити все, що завгодно. Можна зараз домовитися з будь-якими країнами про що завгодно. Але до тих пір, поки Росія не буде покарана на полі бою, всі ці конструкції будуть лише конструкціями. І мені здається, це є отой висновок, який ми повинні зробити, і повторюю ще раз, не мати надзвичайних очікувань. Тому що Росія вже прореагувала на те, що відбулося в Джидді, притаманній їй хамській манері. І якщо ви почитаєте, що написав Медведєв, що сказав Пєсков, що сказала Захарова, то ви побачите, що на міліметр російська позиція не змінилася. Тобто вона була і залишається такою ж, якою про це говорив Путін, включаючи ці всі абсолютно божевільні демілітаризації України, денацифікації, утримання захоплених територій під гарною назвою нові історичні реалії і так далі, і так далі. Тобто, ну, про які речі ми зараз можемо говорити, якщо ми не змусимо Росію відступити і покаятися, заплативши при цьому ну, великі, дуже великі суми компенсацій, контрибуцій і, безумовно, вимагаючи, щоб російські воєнні злочинці були покарані. Оці моменти, вони залишаються ключовими. І доти, доки наші партнери з цього глобального півдня будуть робити вигляд, що вони не розуміють, про що йдеться, доти ці розмови будуть лише розмовами. Єдиний позитив я бачу цієї зустрічі в тому, що Я думаю, вдалося донести позицію України відносно отих кричущих злочинів, які вчиняє Російська Федерація в Україні. А це, в свою чергу, дасть можливість на наступній сесії Генеральної асамблеї, яка почне роботу у вересні цього року, активніше просувати ряд резолюцій, в тому числі по створенню спеціального міжнародного кримінального трибуналу по злочинах Росії. Оце матиме, я думаю, певний ефект, тому що більша частина країн оцього півдня почує правду про те, що відбувається. І це може стимулювати їхню позитивну позицію відносно такої резолюції. Все інше – це поки що конструкція.
Ну, тут якраз в цьому питанні пан Єрмак, повернувшись звідти і поговоривши з журналістами, розповівши, що ж там було за закритими дверима, каже, що, мовляв, не всі країни глобального півдня підтримали всі 10 пунктів українського мирного плану. Ну, це зрозуміло, що не всі підтримали, у кожного там свої думки, але один із найбільш проблемних якраз був пункт про справедливість, який передбачає покарання російської влади та інших винних у повномасштабній агресії та воєнних злочинах. А от на вашу думку, чому саме цей пункт був проблемний? Чи не йдеться про те, що, ну, в принципі, країни глобального півдня, ну, далеко самі не святі, скажімо так, деякі?
Я думаю, питання в іншому. Я думаю, що допоки Росія ще є, і країни глобального півдня, ну, щонайменше велика їх кількість, є тією чи іншою мірою залежними від Росії, і економічно, і фінансово, і залежні через оцих бандитів, вагнерівців, бо вони дестабілізують ситуацію. Згадайте останній переворот в західноафриканській країні Нігер. Тобто це все, безумовно, впливає на їхню позицію. З іншого боку, повірте, як тільки Росія програє, більшість з них швидко зрозуміє, що треба відбілюватися, і скажуть, що їх просто неправильно розуміли, бо тоді виникне питання співвідповідальності. І якщо якась країна дуже чітко і ясно сьогодні артикулюватиме свою підтримку Путіна, то потім їй доведеться пояснювати, що ж насправді відбувалося. Візьміть, наприклад, Південну Африку, країна, яка начебто є серед, ну, умовних союзників Росії. І вона дистанціювалася від запрошення Путіну на саміт який відбудеться в цій країні. Тобто це тема доволі слизька для багатьох, але поки що деякі з цих південних країн справді вважають краще посидіти в засідці, як коли сказали в СРСР, не висовуватися, а там далі якось крива вивезе. Ну, але якраз от для таких країн і потрібні зустрічі типу Джидди, тому що все ж таки вони щось чують. І участь в цій зустрічі деяких впливових країн, таких, скажімо, як та ж сама Саудівська Аравія, яка провела цю зустріч, а на неї орієнтуються багато, що менше арабських країн, так само має ефект певного такого регіонального впливу. Так що з політичної точки зору, я вважаю, це була справді необхідна, важлива зустріч. З точки зору практичної, про це говорити поки що дуже-дуже зарано.